Моя донька пішла служити до війська.
Маючи хорошу роботу, непогану зарплатню та пропозицію на вигідних умовах поїхати до Австрії, дочка пані Оксани вирішила вступити до лав ЗСУ. Зараз працює у логістиці. Про цю тилову сторону військових широкому загалу відомо мало. І щоб виправити це, військовослужбовці організували тематичну фотовиставку.
Це знята ракета з консервації, так, її готують для передачі на передову.
На світлинах слюсарі-ремонтники, токарі, ковалі, швачки та інші фахівці технічного забезпечення. Ті, хто в рекордно короткі терміни повертають боєздатність складних механізмів і ставлять на колеса техніку та озброєння.
Жінка в одній з логістичних частин, так, вона теж з консервації знятий артилерії, так, вони приводять її до ладу для передачі військам.
Олександр Бабич – один із авторів виставки. Чоловік більш як 30 років займається фотографією. Працював у багатьох виданнях та інформагентствах. А от досвід з військовими, каже, перший.
Люди виснажені так же само, як і воїни на передовій, деякі працюють по 18, по 20 годин. Виконують такі завдання, які в мирний час треба було декілька днів, декілька тижнів, так, виконуються за лічені години.
Крім Олександра Бабича, серед авторів робіт також Сергій Каташ та Михайло Лєбєдєв. 3 місяці тому фотографи вирішили скооперуватися та показати українцям, який внесок роблять логісти в загальну справу Збройних сил України.
Це було на волонтерських началах, ми запропонували Генеральному штабу показати логістів, як вони працюють в тилу і чим вони можуть допомогти нашим воїнам.
Виставка складається з 16 авторських фотографій, хоч спочатку їх було 36. Частину портретів знищила негода під час експонування у Вінниці. Спершу світлини представили в Київському метрополітені до Дня Незалежності, і далі вони вирушили в регіональне турне.
Для підтримання морально-психологічного духу наших військових, солдатів, дуже багато із строкової служби, які не залучаються до ведення бойових дій. І цивільні мають також знати тих героїв, які знаходяться глибоко в тилу на сьогоднішній день.
Дякую за цю виставку, за цей наголос на цей бік війни, на цю частину, на цей спектр і сектор. Тому що він насправді дуже важливий, бо все має працювати в комплексі.
Триватиме виставка у Львівському будинку офіцерів до 22 жовтня. Зазначимо, за майже 8 місяців повномасштабної війни Росії проти України виробничі підрозділи однієї з військових частин сил логістики ЗСУ виконали річний план ремонту зразків ракетно-артилерійського озброєння на 600%.
Всі вірять, що переможемо, і вони на це працюють.
Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.